Привіт! <clears throat> Хочу поділитися нашим досвідом, скільки коштує проживати в приватному будинку. Я не буду враховувати деякі такі витрати, як там інтернет, чи витрати на бензин, щоб косити траву, чи, я не знаю, мобільний зв'язок, вартість продуктів. Я тільки скажу, скільки що коштує те, що мені треба платити кожен місяць. Це як от коли ви живете в квартирі, там приходять вам платіжки, їх треба сплачувати. Єдине джерело енергії — це електрична енергія у нас. Ми підвели восени, завершили підведення восени 21 року в листопаді. Коштувало десь до 40 тисяч гривень все це підключення. В селі по вулиці є газ, в цій частині нема, і не хочу підводити, бо це теж вимагає багато грошей. Давайте тепер по таких основних джерелах, які ну, потребляють цю енергію у нас. І так, в цьому основному будинку це опалення споживає для опалення, десь електричне опалення 270 квадратних метрів. І цей хозяйственний будиночок, в ньому теж опалюється електричеством, електрикою 50 квадратних метрів. Далі. Це, ну, опалення, зрозуміло, що це сезонне восени, там, взимку, навесні, на ранній. Далі, що є? Це із основних, це бойлер електричний, водонагрівач, накопичувальний. Далі це комфортний пол, підлога комфортна у санузлах, постійно майже працює. Далі це індукційна плита, це електрична духовка. Ну і це битові прилади, так як там холодильник, морозильна камера, мікрохвильовка є, але ми майже не користуємося мікрохвильовкою. Далі дивіться, що ще є із такого. Ну, водопостачання це важливо, це теж основний споживач електрики, це 3 скважинних насоса. Влітку, коли полив, і навесні, восени працюють ці три, взимку працює один тільки, ну і те не постійно, влітку все працює постійно. Так, далі ще будівництво, це в сезон міксер крутиться, це болгарка і відбійний молоток. Ну, це таке основне, то що є. Далі Дивіться, із якихось там виключень, коли бомбить і рушиться інфраструктура, то є ось генератор тут прикритий. Так, в нього десь максимально 3,5 кВт однофазний. Да, і це підключення у нас електрики, це стандартне підключення трьохфазне 16 кВт. І лічильник стоїть двозонний, запрограмований. Але скажу, якщо взяти так за добу, подивитися, якщо за добу ми спожили 3 кВт, то на нічний тариф випаде кіловат. Це з 23 до 7. І на денний буде 2 кВт. Десь отакий розподіл енергії все ж таки виходить. Далі, оця штука, це так, максимум 3,2, але рекомендовано 2,8 однофазний. Вистачає нам, щоб живити там будинок без опалення, без якихось там потужних споживачів, але так можна жити. <clears throat> І є ще груба і дрова. Дрова сосна. Коли не було електрики, топилися грубою. Скажу так, тут я от за весну, тут же менше. Купляв я цю ЗІЛ сосну не колоту, там десь близько, ну так, заплатив я 4,5 тисячі, і це 5 складометрів. Ось. Це вже там різав я, Коля допомагав, порізали ці дрова, дружина різала, всі різали, це враховувати не буду. Але дивіться, я так подивився, щоб опалювати оцей будинок, мені десь треба на сезон три машини. Тобто це 3 по 4,5 тисячі, щоб протоплювати грубу. Ну і це в такому режимі я ввечері протоплю на 24 і за добу воно падає на 2 градуси, десь 22-21, отак, залежить від температури назовні. Але ж не забувайте, зима була тепла. Тобто мені ще треба ось 13,5 тисяч, якби я топився дровами. Це ось така, або 4,5 десь, ну десь 4 на місяць по дровах. Тепер давайте, це я зробив водну, які є споживачі, давайте подивимося. Я подивлюсь зараз ось в додатку. У мене це енергозбут, і я буду казати не кіловати, а буду казати гривні, які були. Починаючи, ну і так, для інформації, починаючи з листопада 21-го. І так, в листопаді підключили і заплатив 4 тисячі. Далі вже в грудні 6100. Ну, бо опалення пішло, було холодно. В січні 6, майже 6300. Далі вже лютий, мабуть, був тепліший, 4600.
Далі в березні 5100 і вже в квітні 3000. Мабуть, вже тепліше стало, вже не треба було. І ось, мабуть, травень, вже менше опалення, 2700. І отут бачимо, що в червні 3800, тому що пішов полив. Пішов полив, включили скважини. Липень жарко, полив 4300, серпень 22-го 4300, вересень 3 3700. Ну, менше вже поливу було. Далі жовтень 3300 і от листопад 2800. Ну, вже трошки опалення, але <clears throat> немає поливу. Далі грудень 22-го 3400, січень 4300. Але були обстріли і там топилися грубо, тому нема таких цифр, що 5 чи 6 тисяч. От в лютому майже 5 тисяч і в березні 3700. <clears throat> Квітень 2700 і ось травень 2200. В травні ще не поливали, ну, може, поливали трошки, але вже опалення не було. Тобто ви бачите, які суми там в пік, коли зима і холодно, це десь 5 тисяч, а влітку, коли жарко і поливати, це ось десь 4300. Ось такі. Але коли дуже холодно було, бачите, і топилися в січні 22-го, це 6200. Ну, 6 тисяч. Ось такі зараз при цьому тарифі ось такі витрати. Але ну, все одно, бачите, якби дровами топився, то це було б 4500 на опалення і десь все інше, це ще ось, бачите, десь 2000 все інше. Але ж, ну, я ж кажу, що в мене тут нема не централізованого водопостачання, нема водовідведення, нема нічого, тому все це ось всі платежі, які є. Ось такий у нас досвід по вартості проживання в цьому будинку. Було б цікаво, якби ви поділилися, які у вас платежі. Але в мене є з чим порівняти. У нас є квартира Хрущовка, 63 квадрати у Харкові. І ми ще винаймаємо в Києві, то там теж десь 64 квадрати, то там комунальна така базова влітку без опалення біля 2000, а взимку додається опалення, то там ще, ну, До 6 тисяч виходить з опаленням ці квартири. Але там це все і вивоз сміття, і оці всі виплати обслуговуючі компанії, водовідведення, постачання і всяке таке, газ. Ось так. Тому не знаю, дорого чи це дешево, але це так, як є. Ось. Добре, гарного вам вечора. Пока.